Диявол увійшов в її душу через розумі, розум, емоції, сумніви, і вона тримається контра, контроль, вона перестає, перестала жити духом і про, програла ж сама, про, працює і сьогодні, нічого не змінилося. Мета диявола витягувати нас із духовного життя на душевний рівень, бо душа бісівська, земна душа – це те територія диявола. Диявол у пустелі також спокушує Ісуса Христ, Христом Словом, сло, вла, владою, та Христ, Христос на змін, зійшов на душевний рівень, бо дух – це потрібно, бо Богу потрібен про, про, поклонятися в дусі та істині, тільки в них пере, перемога. Єва обрала душ, душу і втратила все. Ісус за, залишився в дусі, перемагає усе. Амінь.